Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Приготуйте, будь ласка, навчальний зошит, частина 2 на сторінці 40-41. Зошит працює самостійно і, звичайно, зошит в клітинку. Тема нашого уроку – досліджуємо взаємопов'язані величини. Ми продовжуємо працювати із групами взаємопов'язаних величин. Будемо досліджувати вплив зміни величини кількості на величину одиниці вимірювання. Поміркуйте, чи допоможе вам роль дослідника у майбутньому. Коли вам доводилось використовувати цей досвід? А зараз трішки поправляємося з виразами. Поставте відео на паузу, порахуйте, а потім увімкніть і перевірте. Тож, перевіряємо. 8 помножити на 9 дорівнює 72. 6 помножити на 6 дорівнює 36. 72 відняти 36 дорівнює 36. Потім ми 36 ділимо на 4, дорівнює 9. 9 множимо на 7 дорівнює, так, 63. 42 поділити на 6 – 7. І 63 тепер віднімаємо 7. Отримали яке число? Так, ми отримали 56. 48 поділити на 6 дорівнює 8. А тепер ми повинні 56 поділити на 8 і отримали число 7. Правильно, молодці! А зараз ми попрацюємо завдання 1 на сторінці 40. Виконаємо з вами приклади. 32 поділити на 4 дорівнює 8. 4 на 8 – 32. Дивимось наступний. 32 вже потрібно поділити на 8. Тобто дільник у нас збільшується у два рази. А давайте згадаємо, якщо дільник збільшується у два рази, то значення частки навпаки зменшується у два рази. 8 поділити на 2 дорівнює 4. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Дивимося тепер поділити на 4, але потрібно число 56. Це вже ділене. Ділене у нас збільшилося у 7 разів. А якщо ділене у нас збільшується, то значення частки теж збільшується. Правильно.
Дітки, 56 поділити на 4 дорівнює 14. Тобто 2 ми множимо на 7, у 7 разів збільшується, дорівнює 14. 36 поділити на 9 дорівнює 4. Далі дивимося, тут у нас знову дільник збільшується у 2 рази. 2 на 9 – 18. То значення частки повинно що зробити? Так, зменшитися у 2 рази. 4 поділити на 2 – 2. Молодці, розібрали і повторили. А зараз попрацюємо з таблицями. Сьогодні вже третій урок. Перший урок ми з вами досліджували, як змінюється загальна маса. На минулому уроці кількість предметів. І сьогодні ми з вами попрацюємо з масою одного предмету або місткістю одної посудини і довжини одного вирізу. І так, давайте з вами згадаємо на початку. Маса одного предмета, кількість і загальна маса. Величина, ми бачимо, що тут маса. Маса одного предмету – це у нас перший множник, кількість – другий множник, а загальна маса – третій множник. Ой, вибачаюсь, добуток. Щоб знайти масу одного предмета, перший добуток, перший множник, ми повинні добуток поділити на той множник, який відомий. Тут у нас відомий другий множник. Тобто добуток ми ділимо на другий множник і отримуємо перший множник. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і порахуйте першу і другу табличку. Перевіряємо. 6 поділити на 3 – 2. 12 поділити на 3 – 4. 12 поділити на 4 – 3. 12 поділити на 12 – 1. А тепер давайте з вами дослідимо. Якщо у нас однакова кількість предметів, а змінюється загальна маса, тобто у нас збільшується у 2 рази, тоді маса одного предмету теж збільшується у 2 рази. А якщо загальна маса зменшується у 2 рази, то при однаковій кількості предметів, то і маса одного предмету теж зменшиться. А тепер давайте подивимось наступну таблицю. Якщо у нас загальна маса однакова, 12 і 12 однакова, а кількість предметів у нас що змінюється вже, тобто вона збільшується, тут вона збільшується у 3 рази, 4 на 3 – 12, у 3 рази збільшується, то маса одного предмету тоді що? У 3 рази зменшується. 3 поділити на 3 – 1. І навпаки, якщо зменшується кількість предметів у 3 рази, то маса навпаки збільшується одного предмета у 3 рази при загальній масі однаковій. Тепер попрацюємо з місткістю. Будь ласка, зараз самостійно порахуйте місткість однієї посудини в двох табличках.
Перевіряємо. 3 поділити на 3 – 1, 24 поділити на 3 – 8, 20 поділити на 2 – 10 і 20 поділити на 4 – 5. І так само дослідимо, що при однаковій кількості посудин, змінюючись загальна місткість збільшується у 8 разів, то і місткість посудини теж збільшилась у 8 разів. І якщо зменшується загальна місткість у 8 разів, то і місткість однієї посудини зменшується. А при загальній місткості однаковій 20 і 20, коли кількість посудин збільшується, то місткість однієї зменшилась. І навпаки, коли зменшується, то місткість однієї посудини збільшилася. І переходимо, попрацюємо з довжиною. Так само зараз порахуйте довжина одного відрізу. Так, перевіряємо. 8 поділити на 4 – 2, 32 поділити на 4 – 8, ой, 32 поділити на 4 – 8, так, виправимо. 24 поділити на 3 – 8 і 24 поділити на 6 – 4. І так само дослідимо, що при однаковій кількості відрізів, так, загальна довжина, коли збільшується, і довжина відрізу так само в стільки разів збільшується і зменшується. І при однаковій загальній довжині, коли збільшується кількість відрізів, то довжина відрізу навпаки зменшується. Або якщо зменшується, то тут збільшується. І зачитаємо пам'ятку. Якщо кількість предметів збільшиться в кілька разів, то величина одного предмета навпаки зменшиться у стільки ж разів за незмінної загальної величини. Якщо кількість предметів зменшиться в кілька разів, то величина одного предмету навпаки збільшиться у стільки ж разів. А зараз фізкульт хвилинка.
Дітки, а зараз попрацюємо трішки в зошиті. Відкрийте зошит в клітинку, запишіть сьогодні число, класна робота і пропишіть каліграфічно дріб 1 четверта. Зараз ми запишемо з вами задачу 3. Розв'яжемо і запишемо. Задача 3. Давайте зачитаємо і розберемо на початку. Господарка на ділянці посадила 36 кущів помідорів. Тобто всього 36 кущів. 1/6 усіх помідорів були жовтими, тобто від усіх помідорів 36, а решта червоні. Скільки кущів червоних помідор посадила господарка? Тобто червоні помідори нам потрібно дізнатися. І так, записуємо в зошиті нашу умову. Жовті невідомо 1/6 від усіх 36 кущів. Червоних невідомо. А всього разом і жовтих, і червоних було 36 кущів. І так, діти, давайте подумаємо, що нам потрібно дізнатися в першу чергу. Так, нам потрібно дізнатися, ось знак питання, скільки у нас жовтих помідор. Бо ми не знаємо, це невідоме число. Якщо від усіх 36 тільки шоста частинка, ціле число на 6 частинок. Так, розділили. Це шоста частинка жовті помідори. Яка буде дія? Так, потрібно 36 поділити на 6 дорівнює 6 кущів жовтих помідор. Запишіть. Так, ми дізналися, що жовтих помідор 6 кущів. А скільки ж тоді червоних ми можемо дізнатися? Звичайно, можемо дізнатися, тому що у нас є загальна кількість помідор 36 разом і жовтих, і червоних. Тепер ми знаємо, що із оцих 36 6 жовтих, то всі інші це червоні. Потрібно 36. Що? Відняти 6 дорівнює 30 кущів. Це в нас будуть червоні помідори. 30 кущів червоних помідорів посадила господарка. Будь ласка, запишіть так, як на екрані в вашому зошиті. Поставте відео на паузу, якщо потрібно. Потім увімкніть, і ми підемо працювати до наступної другої задачі розбирати.
Так, друга задача. Давайте подивимось, порівняємо, що тут змінилося, і заповнимо нашу умову і схему. Господарка на ділянці посадила 4 ряди помідорів по 9 кущів у кожному ряді. Ось що змінилось. По 9 кущів 4 ряди. Тобто вже не так, як в попередній задачі. Нам було 36 кущів відразу відомо. Тепер у нас додається ще одна дія, нам потрібно це число 36 дізнатися. Далі 1/6 усіх помідор були жовтими. Бачите, тут вже стоїть не від 36, а від невідомого. А чому? Тому що у нас невідомо, скільки всього помідор ще ми будемо дізнаватися, а потім вже дізнаємось, скільки жовтих. А решта червоними. Скільки кущів червоних помідорів посадила господарка. Так, заповнюємо нашу схему. По 9, 4 рази це у нас всього помідор. Далі і 1/6 це у нас які жовті. І потрібно дізнатися ось цю частинку, дібратися сюди, це в нас червоні. Давайте попрацюємо з нашою схемою і заповнимо її. І так, як нам дізнатися, скільки всього було помідор? Якщо по 9, 9 кущів, ми дізнаємося, скільки кущів. Так, 9 ми повинні помножити на 4, дорівнює у нас 36. 36 кущів – це всього. Ось ми дізналися це число. Всього. Всього 36 кущів. Бачите, далі нам показується стрілочкою, що ми тепер, дізнавшись, скільки всього жовтих і червоних помідор, 36, повинні вже ми знаємо, тут нам стало відомо 1/6 від 36, шосту частинку, і це будуть жовті помідори. Так, як і в попередній вже задачі. 36, ось нам показують, ми йдемо сюди, 36 треба поділити на 6, дорівнює, що? 6 помідорів – це у нас будуть жовті помідори. І далі, після того, як ми дізналися, що жовтих 6, точно так, як і в попередній задачі, 36 відняти 6 дорівнює скільки? 30 помідорів. Червоних посадила господарка. Розібрали цю задачу. Молодці. Ось так виглядає розв'язок цієї задачі в зошиті. А зараз ми переходимо в наш зошит «Працюю самостійно» на сторінку 18.
І так, зараз ми з вами виконаємо номер 63. Порахуємо вирази. Починаємо з першого. Спочатку ми виконуємо дію в дужках. 91 треба відняти 49. Дорівнює скільки? 42. Діти, будь ласка, пишіть проміжні відповіді. Так вам буде легше рахувати. 42. Потім що потрібно зробити? Поділити. Після дужок ми робимо в першу чергу ділення. 42 поділити на 6 дорівнює 7. І на початок повертаємось. 60 відняти 7 дорівнює 53. А далі, будь ласка, самостійно порахуйте, і ми перевіримо з вами. Поставте відео на паузу. Перевіряємо. 8 помножити на 7 – 56, 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 на 7 – 28. 56 відняти 28 дорівнює 28. 6 помножити на 7 – 42, 63 поділити на 9 дорівнює 7. 42 відняти 7 дорівнює 35. 35 поділити на 7 дорівнює 5. І останній приклад. 5 на 9 – 45. 45 відняти 25 дорівнює 20. 20 поділити на 4 – 5. І 5 плюс 24 – 29. Молодці. Переходимо до номера 64, до наших задач. 18 літрів морсу розлили в 3-літрові банки. Скільки одержали банок із морсом? Задача на місткість, так? Якщо б ми записували в нашій таблиці, пам'ятаємо, у нас три колонки, так? Де б ми яке число записали? У нас є загальна місткість, це 18 літрів, і є 3-літрові банки. Місткість однієї банки 3 літри. Нам потрібно дізнатися, скільки одержали банок. А тепер давайте згадаємо, якою дією ми дізнаємося кількість одержаних банок. Так, потрібно 18 поділити на 3 дорівнює 6. В дужках скільки одержали банок. Рахуємо банки. Одержали.
Розібрали цю задачу. Тепер давайте підемо до наступної, другої. Школярі зробили 8 гірлянд, витративши на кожну гірлянду по 2 метри тесьми. Скільки метрів тесьми витратили школярі на всі гірлянди? І знову ж таки, якби у нас була таблиця, як би ми заповнювали. Спочатку у нас скільки на одну, тобто на довжину у нас, так, метри, довжина. 1, 2 метри. А кількість у нас відома гірлянд 8. 8 гірлянд. Питається в задачі загальну довжину. Так? Загальна довжина. Скільки всього метрів тясьми? Якою дією ми дізнаємося? Так, потрібно 2 помножити на 8 дорівнює 16 метрів. 16 метрів витратили. Так, 16 метрів витратили тясьми. 16 метрів тясьми витратили. Молодці. І зараз робота на самоопрацювання. Як же ж без цього? Номер 65 і 66 вам буде на самостійне опрацювання. В 65 тому номері потрібно вам виміряти кожну сторону фігури і обчислити периметр цього многокутника. 66 номер вам потрібно скласти рівняння на знаходження невідомого від'ємника, якщо невідомого, подумаємо, так, як ми позначаємо від'ємник, і невідоме ділене. Вам потрібно згадати, де знаходиться від'ємник у прикладі, а де ділене, щоб не зробити помилок. Від'ємник, де у нас, згадуємо приклад на віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. Так, від'ємник х, невідоме число. І приклад на невідоме рівняння на невідоме ділене. Це ділене, дільник, частка. Ділене у нас х, невідоме число. Складіть, будь ласка, два рівняння. Обов'язково вам потрібно ще розв'язати складені рівняння, складення, які ви склали. І фотографії цієї сторінки, цього два номера надішліть мені, будь ласка, на перевірку. Дякую, що працювали уважно, молодці. Гарного вам дня, до зустрічі!